Ось тут я колись дуже любила збирати вінки і плести вінки. Ось тут я колись збирала гриби. А тут я дуже любила гуляти зі своїми подругами.
Мамо, яка ж краса! Я зможу колись там побувати?
На жаль, ось ця уся краса, з якою я колись жила, навіки вічні пропада. Чому? Бо там прийшла війна. Тепер там вижжена земля, снаряди, гради, де поля, в лісах розтяжки по землі та звірі, мертві від катів. Птахи не хочуть тих країв, та вже не зроблю я вінків, з джерел лиш видно тепер грім. Так, там колись був дім. Та знаєш, час усе ж мине, та ЗСУ усе верне. Ми знов приїдемо туди, так, хоч не знаємо коли. Ми все ж очистимо поля, там вже не буде пустота. Ми знов засадимо ліси, прикриє ознаки війни. Туди повернемо птахів, і вже не буде тих катів. Я знов збиратиму квітки, з джерела знов поп'ю води. В цей раз зі мною будеш ти, бо край же знов буде цвісти.
Великий землетрус у Лісабоні 1755 року. Цей землетрус, який супроводжувався цунамі та пожежами, мав значний вплив на місто Лісабон та його навколишній регіон. Виверження вулкану Тамбора, 1815 рік. Це одне із найсильніших вивержень в історії, яке спричинило рік без літа у 1816 році через глобальне охолодження клімату. Цунамі уздовж узбережжя Індійського океану, 2004 рік. Це стихійне лихо, викликане підводним землетрусом, призвело до руйнувань і втрат понад 200 тисяч життів у багатьох країнах уздовж узбережжя. Природі може знадобитись десятиліття для відновлення рифів та екосистем, які були пошкоджені. Зрештою, природа відновилась від цих світових катаклізмів, проте на це їй потрібно було десятки років.
У грудні 2012-го в Одесі через шторм море вийшло з берегів. Водою затопило пляжі, тротуари вздовж узбережжя, парк, площу з розважальними закладами та дитячими каруселями. Шквальний вітер за лічені секунди підняв хвилю у 5 балів. Однією із найбільших в історії Західної України повеней вважається випадок у липні 2008 року.
Після проливних дощів річки регіону вийшли з берегів та затопили понад 800 гектарів сільськогосподарських угідь. Пошкодили 561 міст. Тоді шість областей оголосили зонами надзвичайної екологічної ситуації. Збитки від стихії становили 3-4 мільярди гривень. Куренівська трагедія – техногенна катастрофа, що сталася в Києві 13 березня 1961 року, коли потужний селевий потік із Бабиного Яру крізь прорвану дамбу затопив Куренівку і призвів до численних жертв.
Червень 2020 року. Чотири області Західної України охопили паводки. Велика вода зносила мости, розмивала дороги та топила будівлі. Мешканці кількох сіл залишилися відрізаними від цивілізації, а завдані збитки жителі району та місцева влада рахуватимуть ще довго. Експерти називають кілька причин затоплень, серед яких понаднормові опади, порушена система водовідведення та масштабна вирубка лісів у Карпатах. Це вже трагедії на території нашої держави, однією з причин виникнення яких є наше байдуже ставлення до екології. Щоб подолати їх наслідки, була витрачена величезна кількість людського ресурсу та декілька мільйонів з державного бюджету. І ось 24.02.2022 року, дата, яку запам'ятали, мабуть, усі українці назавжди – початок війни. Війна, яка не тільки змінила долю і життя всіх українців, а й нанесла величезну екологічну шкоду нашій державі. Кожен день війни – це шкода нашій природі, яку нам потрібно потім відновлювати декілька десятиліть. Кожен день – це знищені поля чи ліси внаслідок ворожих обстрілів. Що нам коштувало одне тільки часткове руйнування дамби Каховської ГЕС? В результаті цього відбувається підняття рівня води та затоплення населених пунктів поблизу річки Дніпро. Внаслідок підриву машинної зали всередині Каховської ГЕС повністю зруйнувало. Станція відновленню не підлягає.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонях малий під ним. Татові слова. Україна
Це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.